Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і ми зараз з вами в'яжемо серветочку нову. Це вже буде друга частина, в якій, я сподіваюся, ми пров'яжемо п'ять рядів. І зараз будемо в'язати одинадцятий ряд. Так, для цього ми, як звичайно, переходимо під арку з трьох повітряних, підіймаємось на три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом. Після цього у нас знову три повітряні. Так, щось моя лампа грається, вимкнула світло. Так, після трьох повітряних в'яжемо ще два стовпчики сюди ж під цю ж арочку. Так, є. Далі йдемо і тепер в'яжемо три повітряні. Йдемо до ось цих двох стовпчиків і пров'язуємо у вершиночку першого. Я сподіваюся, ви не заблудилися, да? Ось ідуть наші звичайні арочки стовпчиками, а далі йдуть у нас дві групи по два стовпчика, да, які ми пров'язували між нашими стандартними арочками. І в цей перший стовпчик нам треба пров'язати два стовпчики з одним накидом, а потім ще пров'язуємо один стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Тобто всього в нас зараз три тут. Після цього набираємо дві повітряні і в'яжемо під наступну арочку стовпчик з одним накидом. Далі знов дві повітряні і над наступною групою стовпчиків пров'язуємо у дзеркальному відображенні спочатку один стовпчик з накидом, а потім у наступний стовпчик ще два. Ось так. Далі в'яжемо три повітряні і над чи в наступну арочку, нашу стандартну, да, в'яжемо два стовпчики з накидом, три повітряні і ще два стовпчики з накидом. Ось так. Так, ідемо далі і в'яжемо одну повітряну. Тепер під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, під маленьку арочку, да? Набираємо три повітряні, з яких робимо піко.
Ще раз стовпчик без накиду під цю ж арочку, одна повітряна, і в'яжемо два стовпчики з накидом у наступ, під наступну арочку. Три повітряні і ще два стовпчики з накидом сюди ж. Так, ось це і є рапорт цього ряду. Так, показувати ще раз я не буду. Думаю, що вам все зрозуміло. Якщо забули, <laughs> то можете перемотати на початок цього ряду. Так, все, в'яжіть, зустрічаємося у наступному. Так, закінчили ми одинадцятий ряд і переходимо до дванадцятого. Так, хочу сказати, що в цьому дванадцятому ряду вже ось цих наших звичних стовпчиків із арочками не буде. Це був останній ряд з ними. Отже, ми зараз переходимо під арку, як завжди, і забуваємо про цей елемент. Так, я переходжу так до середини арочки. І тепер пров'язую п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. У кінці ряду ви з'єднаєтеся у ось цю першу петлю, да, а чотири петлі будуть арочкою. Так, і тепер ми йдемо до ось цього, до ось оцих стовпчиків, там де у нас три стовпчики з одним накидом. І зараз в'яжемо два стовпчики над е, першим стовпчиком, да? І е, в наступні два по одному. Ось так. Після цього ми пров'яжемо три повітряні і в'яжемо у вершиночку стовпчика одного один стовпчик з накидом, повітряна і ще один стовпчик з накидом. Ось так. Після цього знов три повітряні і в'яжемо у вершинку першого стовпчика наступного стовпчик з накидом. Потім в'яжемо у вершинку наступного стовпчика стовпчик з накидом. І ще два стовпчики у вершинку третього. Тобто так, як ми в'язали ось тут, да, тільки у зворотньому порядку. Так, це в нас є. Тепер набираємо один, два, три, чотири повітряні. І йдемо до наших стовпчиків з арочкою і під них в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Далі пров'яжемо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І з'єднаємося під наступною такою ж арочкою стовпчиком без накиду. Далі буде чотири повітряні.
І тепер переходимо до ось цих стовпчиків. Да, ми вже з вами їх в'язали на початку ряду. Тут так само в'яжемо два стовпчики у вершинку першого стовпчика, потім один стовпчик у вершинку наступного і ще один у вершинку наступного. Тепер буде три повітряні, да? Стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом, три повітряні, тобто в'яжете все так, як ми в'язали на початку ряду. Все, зустрічаємося на початку <laughs> наступного тринадцятого ряду, і ви ж не забудьте з'єднатися у другу повітряну петлю. Так, все, до зустрічі. Повертаюся до вас уже з виконаним дванадцятим рядом. І зараз будемо починати тринадцятий. Щоб почати його, нам треба перейти до ось цих стовпчиків. Тобто по ось цій повітряній, по ланцюжку з повітряних, да, малесенькими кроками, як я кажу, да, тобто з'єднувальними стовпчиками я тихесенько, помалесенько переходжу, як вам там видно, переходжу до першого стовпчика. Ось так. Ну, тобто майже, майже не видно. <laughs> Так, що я тепер роблю? Підіймаюсь на три повітряні, ще ж нагадую ще раз, що це тринадцятий ряд. Після того, як пров'язала три повітряні, пров'язую ще один стовпчик з накидом у вершиночку цього ж стовпчика. І в наступні три пров'язую просто по одному. Ось так. Далі йду і набираю три повітряні. Тепер роблю накид, і в нас далі йде два стовпчики. У вершинку першого я пров'язую два стовпчики. Ось. Тепер набираю три повітряні і в вершиночку другого так само пров'язую два стовпчики. Ось так. Після цього три повітряні і йду до наступних стовпчиків. Тут вже ви знаєте, я думаю, да, розумієте, що в'яжемо у зворотньому порядку від того, що в нас було на початку. Тобто три стовпчики в перші три пров'язали, а в четвертий, вершинку четвертого, в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Тобто вийшло в нас ось так. Далі я йду і набираю сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Іду до наших арочок, у нас було чотири, п'ять і чотири. І от під середньою арочкою з'єднуюся стовпчиком без накиду. Ось так. І знову набираю сім повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім. Іду до наступних стовпчиків наших. І тут знову роблю те ж саме. Тобто в перший пров'язую два стовпчики з одним накидом, у наступних три пров'язую по одному стовпчику, потім три повітряних, два стовпчики над першим стовпчиком, да? Потім три повітряних над другим два, ну і так далі. Рапорт я вам показала, все дуже легко, просто. В'яжіть і зустрінемося на початку наступного ряду. Так, маю я вже й тринадцятий ряд. Сподіваюсь, ви також встигли, справилися, да? І переходимо до чотирнадцятого. Ми вже знаходимося над першим стовпчиком, точніше над повітряними петлями попереднього ряду. І зараз будемо підніматися, ну ви ж з'єднались, да, в третю <laughs> повітряну, я сподіваюсь, так як і я. І будемо підійматися знову на три повітряні і в'язати ще по одному стовпчику вершиночку кожного стовпчика. Тобто тут ми вже не збільшуємо кількість стовпчиків, буде їх всього п'ять. Ось так. Далі ми в'яжемо три повітряні, а ось тут будемо збільшувати кількість стовпчиків і пров'язуємо два стовпчики з накидом у вершинку першого стовпчика. У вершинку наступного пров'язуємо один стовпчик. Далі набираємо три повітряні. І зараз будемо пров'язувати складний стовпчик. Робимо два накиди під арочку наступну, та що у нас між стовпчиками, да? Пров'язуємо ніби стовпчик, не ніби, а <laughs> стовпчик з двома накидами. Після цього в'яжемо одну повітряну, робимо накид і йдемо ось сюди трошечки нижче від другого пров'язаного накиду, да? Зачіпаюсь за дві дужечки і пров'язую ще один стовпчик. Тобто ось так виглядає, нібито в нас два стовпчики з одним накидом на ніжці з одного стовпчика. Далі три повітряні і в'яжемо у дзеркальному відображенні, тобто у вершинку першого стовпчика в'яжемо один стовпчик, у вершинку другого стовпчика в'яжемо два стовпчика. Ось так. Далі три повітряні і в'яжемо знову ж таки п'ять стовпчиків, як ми в'язали на початку. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ось такий у нас вийшов елементик. Після цього ми пров'язуємо чотири повітряні. один, два, три, чотири. І далі в нас ідуть дві арочки. Ось ми зараз з'єднаємось під першу стовпчиком без накиду. Потім пров'язуємо шість повітряних і з'єднуємося під наступною арочкою. Тепер знову чотири повітряні. Ось так. І йдемо до наступних стовпчиків. Тобто це вже повторення рапорту. Так, ну давайте ще раз пров'яжу до складного стовпчика, можливо, хтось не зрозумів. Покажу ще раз, хоча, в принципі, нічого складного, як на мою думку. Так, після п'яти стовпчиків три повітряні. З наступного стовпчика вершиночки вив'язуємо два стовпчики, потім ще один над наступним стовпчиком. Тепер три повітряні, два накиди. Пров'язуємо ці два накиди, тобто стовпчик з двома накидами утворюємо, да? Одна повітряна, накид робимо і посередині цього стовпчика нашого великого треба схватитися за дві дужечки, так, щоб, щоб наш стовпчик не розсипався, не, не те, що не розсипався, не поїхав, да? І пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. Тепер знов три повітряні. У вершинку наступного стовпчика в'яжемо стовпчик з накидом. І далі у вершинку наступного два стовпчики з накидом. Так, на цьому я закінчую показувати цей ряд. В'яжете до кінця самостійно. В кого не виходить з першого разу, да, цей стовпчик, пров'яжіть його декілька разів, розпустіть, да, подивіться, як він вам краще виглядає. Можливо, ви в'яжете вільніше, тож, може, вам треба буде десь нижче чи вище схопитися, щоб вже результат ваш кінцевий, да, був таким, як вам сподобається. Да. Ось так. Ну що ж, в'яжіть і скоро зустрінемось. Завершили ми чотирнадцятий ряд. Ось так зараз виглядає наша робота. Трішечки ось тут воно, бачите, починає фалдити, але коли його розтягуєш, ось бачите, воно все стає на місця. Тобто після прання, після блокування все буде добре. І зараз у нас ще зійдуться, з'єднаються ось ці елементики, да?
То все воно роз, розрівняється туди, куди йому треба. Так. Ну, а може у вас і по-іншому, оскільки ви в'яжете, може, вільніше, да? Так, але показую, що в мене є, да, що я маю. Е, так, далі ми починаємо п'ятнадцятий ряд і підіймаємось на три повітряні, як завжди. А також пров'язуємо у вершиночку, не в вершиночку, в третю повітряну петлю підйому попереднього ряду ще один стовпчик з накидом, бо в нас тут в цьому ряду, да, йде збільшення кількості стовпчиків, нам тут уже їх треба шість. Тобто у вершинку кожного стовпчика попереднього ряду пров'язуємо ще по одному стовпчику. Ось так у нас мається шість стовпчиків тепер. І тепер в'яжемо три повітряні і будемо в'язати три стовпчика із спільною вершиночкою на основі трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Тобто пров'язуємо в кожен стовпчик по стовпчику з накидом, але не до кінця, а потім пров'язуємо їх всі разом. Ось так у нас вийшло. Далі три повітряні. І тепер пров'язуємо у вершиночку ось цього нашого стовпчика складного, да? Пров'язуємо у перший стовпчик два стовпчики з одним накидом. Далі набираємо один, два, три повітряні, пров'язуємо стовпчик з накидом під арочку з однієї повітряної, три повітряні і у наступний стовпчик з накидом, да, в другий, тобто пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі йдемо, в'яжемо три повітряні. І тепер в'яжемо три стовпчики із спільною вершинкою над наступними трьома стовпчиками. Да? Так, ось так у нас вийшло. Далі три повітряні. І йдемо до п'яти стовпчиків. Тут над першими чотирма вив'язуємо по одному стовпчику.
І в останній стовпчик пров'язуємо два стовпчики. Ось так у нас на даний час виглядає наша робота. Так, йдемо далі, тепер будемо в'язати арочки. В цьому ряду у нас дві арки по п'ять повітряних, тобто набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо до центральної арочки, пров'язуємо стовпчик без накиду і знову п'ять повітряних. І переходимо до наступних стовпчиків. Тут у вершиночку першого в'яжемо два стовпчики з одним накидом, а потім у вершинки наступних чотирьох в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Так, ну і що я вам хочу сказати, що на цьому завершую вам показувати. Рапорт я показала, стовпчики і повітряні, <laughs> і нічого складнішого, тож сподіваюся, що ви вже без моєї допомоги справитесь. Якщо забуваєте, ще раз повторюю, перемотуйте на початок ряду. Я проставляю тайм-коди, тобто ви просто натискаєте на циферки, які світяться да, навпроти потрібного вам ряду, і переходите на ряд, який шукаєте. Так, тобто все для вашої зручності, щоб вам було зручно в'язати, щоб ви не загубилися, і все у вас гарненько виходило. Так, прощаюся з вами на сьогодні. Я говорила, що в цій частині буде п'ять рядів, тож вони вже вичерпалися, <laughs> так, вони завершилися, я вже їх вам всі показала. І залишилося нам ще п'ять рядів до кінця цієї серветочки. Отже, бачите, вона дійсно виходить невеликою, як я й хотіла. <laughs> Я не знаю, чому там було написано, що серветка п'ятдесят сантиметрів виходить. Ну, тут там два ряди крайні будуть такі немаленькі, але я не думаю, що вони потягнуть на двадцять сантиметрів, ну це точно. <laughs> Так, все, прощаюся з вами, в'яжіть до кінця і потім переходьте до наступної частиночки. Дякую, що були зі мною. Бувайте!